Таке смачне печиво найсмачніше з усіх пісочних, що я готувала. І рецепт його бюджетний. Все, що треба, точно є у вас вдома. Смак його неймовірний, саме смачне печиво, яке я пробувала, і дуже бюджетне і просте. Подивіться, яке воно розсипчасте, ніжне та повітряне, а який аромат стоїть на всю кухню. В миску вбиваємо одне яйце, всипаємо 100 г цукру і збиваємо 1 хвилину. Можна ложкою, можна вінчиком. Додаємо 100 мл олії, столову ложку апельсинової цедри, 2 чайні ложки розпушувача. Гарно перемішуємо. Всипаємо пакетик ванільного цукру, 100 г крохмалю, перемішуємо і всипаємо 200 г борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Має вийти м'яке та еластичне тісто. Відщіпуємо тісто та формуємо кульки діаметром 6 см, приплюскаємо, надаючи форму печива. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та випікаємо в духовці 20 хвилин при температурі 180 градусів. Раджу готувати подвійну порцію, так як у мене вдома рідні його розхватали за лічені хвилини. З'їдається воно дуже швидко. Готуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі! Для любителів домашньої випічки готуємо пісочне печиво з джемом всього за 15 хвилин. Хрустке, ароматне, розсипчасте, ідеальне до чаю чи кави. А як ошатно виглядає – справжня окраса вашого буденного та святкового столу.
В миску вбиваємо одне яйце, 100 г цукру, 100 мл олії, чайну ложку розпушувача. Збиваємо все ложкою або вінчиком 1 хвилину. Далі всипаємо 200 г борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Має вийти м'яке та еластичне тісто та не липнути до рук. Відщіпуємо тісто, формуємо кульку та приплюскуємо, надаючи форму печиву. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. За допомогою кінчика чайної ложки робимо сердечка так, як показано на відео. За допомогою кондитерського мішка наповнюємо сердечки джемом. Випікаємо печиво в духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів. Подивіться, яка краса! Дуже гарно і неймовірно розсипчасте, ароматне та легке печиво. Приготуйте обов'язково, всім смачного і до зустрічі на каналі! Зберігайте рецепти, давайте готувати. Мінімум інгредієнтів та максимум смаку. Легке та розсипчате. В миску виливаємо одне яйце, 100 мл води, 100 мл олії, пакетик ванільного цукру, 2 чайні ложки розпушувача. Перемішуємо.
Беремо 350 грамів борошна і поступово підсипаємо. Трішки насиплемо, перемішаємо і знову підсипаємо. Спочатку тісто вимішуємо ложкою, а потім будемо руками. Тісто має вийти еластичним та не липнути до рук. Відщіпуємо трішки тіста, скатуємо спочатку його в кульку, а потім приплюснуємо, надаємо форму десь як маленької сливки або великої оливки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, ставимо в духовку випікатися на 20 хвилин. В окрему ємність висипаємо склянку цукрової пудри і по 5-6 штучок кладемо туди печиво, накриваємо кришкою і гарненько так струшимо, щоб печиво наше було покритою пудрою з усіх сторін. І викладаємо його на тарілку. І так робимо з усім печивом. Ну ось і все. Купа смачнющого бюджетного печива готова. Ставте чайник, всім смачного і до зустрічі на каналі.